Скільки годин? Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Скільки годин? Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Скажіть, пожалуйста.
Ex oblivione. Коли надійшли мої останні дні, і нікчемна суєтність буття стала доводити мене до божевілля, як маленькі краплини води, що волею ката безупинно падають на ту саму точку тіла його жертви, я полюбив шукати прихисток у снах. У снах є дещиця тієї краси, яку я намарно шукав за життя. Там я блукав давніми садами і чарівними лісами, до тіністих гаїв і руїн, які впиралися у могутню заплетену старезними лозами стіну з маленькою бронзовою хвірткою. Не раз я гуляв тією долиною, все довше і довше, затримуючись у барвистій напівсутіні, де велетенські дерева химерно звивалися і гнулись, де між стовбурів волого зринала сіра земля, раз у раз відкриваючи поплямовані пліснявою камені забутих храмів. І завжди метою моїх сновидь була могутня, повита лозою стіна із маленькою бронзовою хвірткою.
Скільки годин? Скажіть, пожалуйста.
За деякий час, коли через сіризну і одноманітність днів все важче і важче стало зносити пробудження, я почав частіше занурюватися в мирні опійні марення, пливучи крізь долину і тінисті зарості. Я все думав, як же мені до них дістатися, щоб вони стали мені вічною оселею, щоб не потрібно було більше приповзати назад у безрадісний світ, позбавлений принати нових барв. А коли я дивився на маленьку хвіртку у могутній стіні, то відчував, що за нею лежить країна мрій, з якої, увійшовши, я більше ніколи не повернуся. Тож щоночі уві сні я намагався знайти таємний засув хвіртки у повитій плющем стародавній стіні. Однак той був на дивовижу добре схований. А я все повторював собі, що край за стіною найпрекрасніший і найсвітлоосяйніший з усіх. Тоді, одної ночі, у місті снів Закаріоні я знайшов пожовклий папірус, списаний думками мудреців зі світу снів, що здавна мешкали в цьому місті, занадто мудрі, аби навіть не родитися у світі яву. Там було багато написано про світ сну, а серед іншого – таємне знання про Золоту долину і священний гай з храмами, а ще високу стіну з маленькою бронзовою хвірткою.
Коли мені відкрилося те знання, я зрозумів, що воно про ті краї, в які я навідувався. Тож я вдовго-довго вчитувався у пожовклий папірус. Деяких з цих мудреців із захватом описували дива за непроникною хвірткою. Але інші казали лише про жах і розчарування. І я не знав, кому вірити, але все більше і більше прагнув навіки увійти в незнану країну. Бо сумнів і потаємність, спокуси й спокус, і жоден новий жах не може бути страшнішим за постійні муки повсякденності. Тож, коли я дізнався про зілля, здатне відчинити хвіртку і провести мене всередину, то вирішив його прийняти. Щойно наступного разу прокинусь. Коли ж я цього разу підійшов до старовинної стіни, то побачив, що маленька бронзова хвіртка була відчинена. Звідти мерехтіла заграва, дивовижно осяюючи велетенські покручені дерева і верхівки забутих храмів. Я увійшов, наспівуючи в очікуванні чару країни, з якої вже не повернуся. Але коли брама розчахнулася ширше, а чар зілля і сну провів мене до середини, я зрозумів, що всій красі і величі настав кінець, бо цей новий край не був ані сушею, ані морем, а білим безмежжям безлюдного світлого простору. Тож щасливіший, ніж будь-коли наважувався мріяти, я знову розчинився у кришталевому безмежжі забуття, з якого демон на ім'я життя викрав мене на коротку і журливу мить.
Скільки годин? Скажи, пожалуйста.